Дорогі українці, за декілька хвилин настане новий рік. Наступний рік він точно буде краще.
Згадувати початок дві тисячі двадцять другого року дуже складно і дивно. Пройшло не так вже й багато часу, але здається, що це геть інший світ. Спокійніший, наївніший, нудніший, точно набагато безпечніший і, головне, не історичний.
З гарним настроєм зустрічаємо новий дві тисячі двісті двадцятий, дві тисячі двісті двадцять другий рік.
Настрій справді був гарний, але всі розмови взимку дві тисячі двадцять другого року крутилися навколо теми війни, яка здавалася водночас невідворотною і абсолютно фантастичною. Нападе чи не нападе, чи може нападе, але не до кінця, чи одразу жахне ядеркою, але ж Путіну це невигідно.
Росія за участі ста сімдесяти п'яти тисяч військових готується напасти на Україну на початку дві тисячі двадцять другого року. Напад буде на чотирьох фронтах.
Росія відводить частину військ від українського кордону. Про це заявляють в тамтешньому Міноборони.
Сполучені Штати, Німеччина та Великобританія відкликають родини своїх дипломатів з України.
Все під контролем, причин для паніки немає.
Комунікація Зеленського в ті тривожні тижні перед нападом зараз виглядає аж надто заспокійливою. Невже цей поголений юнак у краватці не бачить майбутнього?
Как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте. Сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Та було би несправедливо казати, ніби керівництво країни заперечувало загрозу. Спробуй тут заперечити, якщо російські війська стояли на кордоні з Україною ще з весни двадцять першого. От тільки загрозливі і заспокійливі заяви від влади звучали одночасно, протирічили одна одній і тому тільки додавали істеричного настрою.
Да, воно нас турбує, тому що це буде турбувати будь-яку державу, якщо біля їх кордонах знаходиться угруповання. Але з іншого боку, якщо подивитися принципово, це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск.
Для того, щоб Російська Федерація мала можливість тримати нашу територію під контролем, їй треба щонайменше півтора мільйона військових мати на нашій території. Тепер у мене питання, скільки на сьогоднішній день громадян нашої країни готові бути взяти в руки зброї? п'ять мільйонів наших громадян готові будуть йти захищати нашу країну.
Єдині, хто були на сто відсотків упевнені, що Путін не нападе, це, звісно, депутати О Пе Зе Же.
Войны не предвидится. Это слова уже не только нашей партии, которая видела это и раньше, а уже министра обороны, а дальше уже некуда. Поэтому я думаю, что они заигрались.
Всегда, когда раздувают военный психоз, то что-то прикрывают. Экономические негаразды, там, энергетику, рост цен. И все можно закрыть вот угрозой, что вот-вот война. О чем вы думаете, люди тут Какое там тепло, какой там свет, вон вот-вот нападут.
Як правильно реагувати на заяви депутатів О П З Ж продемонстрував журналіст Юрій Бутусов трохи пізніше, у лютому.
Нет, ну это...
Ті, хто мав клепку і совість, не відкидали жодних можливих сценаріїв, навіть російський спецназ у центрі Києва.
От уяви, що ми зараз тут сидимо в тринадцять двадцять сім, а зараз на Хрещатику висаджується сорок вертольотів Г Р У, С С О там і так далі, які захоплюють адмін Верховну Раду, Офіс Президента, Кабмін, Міністерство оборони, з якимись втратами, зрозуміло. І от розпочинаються бойові дії в центрі Києва.
Це був період шаленої невизначеності і нервового розглядання карт із товстими червоними стрілочками. І невизначеність лякала більше, ніж будь-які стрілочки. Реальних планів Росії не знав ніхто. Ні політики, ні аналітики, ні навіть автори забутого нині шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль».
Найближчими місяцями ніякого вторгнення не буде, бо восьмого березня в Києві заплановано концерт Міхаїла Шуфутинського. А для Росії бомбити Шуфутинського та людей, які прийшли на його концерт, це ж friendly fire.
Тим не менш, суспільний накрут не виходив за межі розумного. Десятки тисяч українців зрозуміли відповідальність і кинулися записуватися на курси такмеду і проходити підготовку в теробороні.
Взяти участь, записатися в підрозділи Сил територіальної оборони може будь-хто.
Бійся, Росія, Кличко йде в тероборону. Брат міського голови Києва, олімпійський чемпіон і чемпіон світу з боксу у важкій вазі Володимир Кличко подав заявку до бригади територіальної оборони міста Києва.
Нині кількість охочих долучитися до тероборони у столиці вже йде не на сотні, а тисячі. Також, за словами Кличка, у місті діє п'ятсот бомбосховищ і ще чотири з половиною тисячі укриттів.
І хоча деякі прогнози зараз виглядають трохи кумедно, страх був абсолютно реальний.
Як тільки почались розмови про можливий наступ Росії, українці згадали про свої стаціонарні телефони. Бо як ворог наважиться напасти, роботу мобільних операторів, вочевидь, паралізує одразу.
При цьому складається враження, що західні політики боялися війни набагато більше, ніж українці, але при цьому намагалися не робити жодних різких рухів, мабуть, сподіваючись, що все закінчиться якомога швидше і можна буде далі спокійно нюхати російські гази.
Заступниця державного секретаря С Ш А Вікторія Нуланд попередила, в разі нападу С Ш А мають аж вісімнадцять сценаріїв, як завдати Росії гострого болю.
Санкції. Мова йде про жахливі нищівні економічні санкції. Наприклад, заборона Путіну відвідати концерт Монеточки на Брайтон-Біч.
Якщо російські сили просунуться ще далі вглиб України, під санкції потрапить особисто Володимир Путін.
Блокування закордонного майна та заборона на в'їзд до Штатів – ось що загрожує йому, його ближньому колу та й усій військовій та політичній еліті Росії.
Саме в ті дні Німеччина урочисто пообіцяла передати Україні п'ять тисяч військових касок в комплекті з глибоким занепокоєнням. На щастя, інші західні союзники були щедрішими. За сучасними мірками тодішня військова допомога виглядала дуже скромно, але її уже було більше, ніж за всі попередні роки російсько-української війни. Українці почали приміряти на котів і собак імена Енлоу і Джавелін.
Потужний транспортник Сі сімнадцять сідає на бетонку Бориспільського аеропорту. На борту з написом «Королівські повітряні сили» контейнери з найсучаснішою протитанковою зброєю.
Наша хата не з краю.
Дві тисячі протитанкових ракет для українських військових. У російських танків немає шансу проти такої зброї.
Тим не менше, все ще залишалася ілюзія, що Путін лише блефує і намагається виторгувати собі вигідніші позиції для переговорів. Тож політики і українські, і західні щосили намагалися говорити. Щодня створювалися тристоронні, чотирикутні та інші неевклідові геометричні фігури для так званого дипломатичного врегулювання. Росія у відповідь лише підсилювала шизу. Якщо раніше вимоги стосувалися виконання мінських домовленостей, то ближче до вторгнення пішла уже чиста Достоєвщина.
НАТО має згорнутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і вивести війська з Румунії і Болгарії. І тут навіть старі російські друзі-болгари обурилися.
Що робила у цей час російська опозиція? Святкувала своє професійне свято – річницю арешту Навального. Навіть прошепотіти «нєт війні» ніхто не додумався. Вторгнення ж не відбулося. Хоча у січні-лютому мітинги проти можливої російської агресії проходили в багатьох містах Європи і навіть у Сакартвело.
У Грузії відбулася акція проти російської агресії. Сотні людей зібралися неподалік українського посольства у Тбілісі на знак солідарності з Києвом.
Напруга в Україні трималася дуже довго. Нас буквально маринували у страху. До безкінечних аналізів складу геополітичної валізки Путіна додалися ще й регулярні повідомлення про псевдомінування.
Відправити школярів на дистанційку через постійні псевдомінування. Таку рекомендацію навчальним закладам надали управління освіти Миколаєва та Черкас. Чергова хвиля псевдомінувань розпочалася в Україні, нагадаю, минулого тижня. У різних містах, окрім шкіл, невідомі погрожували підірвати аеропорти, метро, торговельно-розважальні центри і навіть пам'ятники.
Наслідки цієї постійної напруги і тривожності почали відчуватися задовго до повномасштабного вторгнення. Внутрішньої дестабілізації так і не сталося, а от економіка уже почала тріщати. Іноземні бізнеси виходили з країни, курс валют поповз догори, а за ним і ціни.
Падінню гривні зараз сприяє інформаційне нагнітання навколо можливого російського вторгнення, наголошують у Нацбанку.
Понад двадцять базових продуктів за рік подорожчали на вісімнадцять відсотків.
Таке реактивне зростання цін ще далеко не завершилося, і це лякає не тільки нас, споживачів, а й владних мужів.
Дорожчати буде все.
До речі, несподівана схожість зими двадцять другого із зимою двадцять п'ятого. Тоді Зеленський теж роздавав українцям по тисячі гривень. Цю тисячу називали ковідною, тому що її давали тільки вакцинованим. Ковід на той час продовжував бути реальною небезпекою. Лікарі уважно фіксували кількість захворювань, усе ще діяли жовті і червоні зони, а величезний відсоток населення усе ще не хотів вакцинуватися.
Мужчина, извините, вы вакцинировались? Держите тысячу. Возьмите.
Внутрішня політика України теж виглядала тривожно, хоч і з легким присмаком цирку. В січні двадцять другого відбувся урочистий суд над Петром Порошенком.
Зранку, задовго до початку засідання, під Печерським судом збираються люди. Підтримати Петра Порошенка його прихильники з'їхалися з різних регіонів України.
Спершу Порошенко гучно повертався з Польщі. Його прихильники збиралися навіть в аеропорту Жуляни, щоб захистити екс-президента від арешту.
Я принес благую весть. Скоро Порошенко будет здесь. Снова.
Далі почався суд у справі про державну зраду, тобто про постачання вугілля з окупованих територій, яке Порошенко начебто організовував разом з Медведчуком. Закінчилась ця історія десь так само, як епідемія ковіду в Україні. Всім стало тупо не до того.
Незважаючи на те, що двадцять перший рік дивував нас неприємними сюрпризами, я хочу наголосити, що запас міцності і надійності, який був створений з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий роки, дозволив нам пережити всі ці неприємності.
Порошенко в суді, ковідна тисяча, курс долара і слизьке, задушливе передчуття катастрофи. Приблизно на такі теми розмовляли українці на початку двадцять другого, доїдаючи новорічні салати і купаючись в ополонці на Водохреще.
У Франківську нацгвардійці силоміць витягали з води чоловіка, який сидів там більше десяти хвилин.
Це був дуже суперечливий період. Всі чекали на війну, божеволіли від невизначеності, але продовжували вперто, зціпивши зуби, жити буденне мирне життя. Поки російські війська готувалися до вторгнення, в кінотеатрах показували фільми «Стоп, земля» Катерини Горностай і «Носоріг» Олега Сенцова. Палац «Україна» готувався до виступів Луї Сікея і Міхаїла Шуфутінського, а в соцмережах обговорювали черговий скандал з нацвідбором на Євробачення.
Співачка Аліна Паш не братиме участь у конкурсі Євробачення.
Аліна Паш не поїде на Євробачення.
Якою б не була військова, політична чи апокаліптична ситуація у світі, Євробачення залишатиметься у центрі уваги українців. Такий у нас код нації, навіть якщо єдиним доступним засобом трансляції залишаться еф пі ві-дрони, українці не пропустять цю подію. Тож, коли королева Євробачення Вєрка Сердючка підхопила вірусну пісню про Бандеру в січні двадцять другого, це засвідчило тектонічний зсув в світогляді нашого суспільства.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
За три роки повномасштабного кошмару легко забути, що в кінці лютого двадцять другого українське суспільство роздуплилось, об'єдналось і гідно зустріло найбільшу загрозу століття. Українці довели самим собі, що здатні на все. Гірше, ніж у перші три місяці двадцять другого, ніколи не бувало. Така щільність подій, така кількість страху, невизначеності та трагедій на одиницю часу більше не повторювалося протягом наступних трьох років. Але ми тоді вистояли, тож і зараз давайте не будемо тупити, сваритися і провалюватися у відчай. А то Путін нападе знову.